Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю вам крепких і міцних і медоносних сімей. Сьогодні у нас 24 березня. У нас погода на градусники показує 14. Можна працювати і помаленьку можна навіть розкривати і дивитися, робити певні дії, які ти плануєш на даний момент є потрібними. Медунка на підході, горицвіт. Кизил гуде. Дуже цінний ранній медонос і пилконос. Супер! Що зараз зазвичай потрібно робити? Сам перед переглядаю слабаші. Зазвичай я до них не дуже їм великої уваги приділяю. Їх, ну, на пасіці скільки відсотків 10 може, може і менше слабашів. Вони йдуть, як можна сказати, можуть і донорами бути, можуть потім відводки з них робити, брати розплід, можна підсилювати. А буває, що лишаю їх і вони собі до різнотрав'я розвиваються, вже на липі вони вже працюють, на різнотрав'ї, на соняху щось там дають. Буває і таке. Що зазвичай зараз я роблю? Звичайно, це дуже морока з цими слабкими сім'ями, треба їм приділяти багато уваги. І в цьому році невеличкий експеримент, я хочу побачити, як спрацюють слабаші, якщо і від них не брати ні розплід, чи вони дадуть товарний мед. Вже у нас він був у ролику, цей п'ятий номер, зараз побачимо, чи тут є розплід. Сім'я дуже була слабенька, десь на 3 рамочки вона була. Що я ще зараз роблю? Ось і проблема з цими. Даю, ось роздаю, лишилося ще трохи. Роздаю медову ситу їм даю трошки, соляну воду, водичку їм даю І тобто водичку даю її <clears throat> солоновату і додаю чуть-чуть синього йоду. Це теж як антисептик чи як воно. Ну, щось воно дає корисно для них. І у мед додаю, як в нас кажуть, свої місцеві народні пробіотики. Наприклад, настойку елеутерокока, там, ехінацеї. І навіть непоганий пробіотик — це обикновенний чесник. Звичайно, можна робити настойку, додавати в сироп, можна додавати їх проливати чесником з сиропом. Це так, я думаю, що пізніше теж пролью всю пасіку. А буває, коли нема часу, береш отак жменьку чеснику, прості плоскогубці, легенько розтиснув і поклав зверху на рамку. Це теж, кажу, що й чесник і кліщові неприятно. І ще я що роблю? Зараз ось вже трошки лишилося ще. Цього року попробував отакий. Я раніше сам його робив. Смужки, щавельна кислота на гліцерині. Бачите, він, мабуть, йде і на експорт, бо звідти така назва, звідси на українські. І сам перед роздаю не всім, бо я не на всю пасіку купив. Там, де материнки ставлю, де слабенькі сім'ї теж ставлю. І шукаю зараз сім'ї, які будуть материнками. Якщо вона проявляє агресію, значить вона не буде материнкою, матка буде мінятися. І теж ставлю ці полоски, бо сім'я, яка має бути материнкою, має бути сильна і здорова. Зараз ми відкриємо цей вулик і побачимо, що тут відбувається. Ось так виглядає ця сімейка. Дивимося, медку трошки є. Зараз глянемо, чи є розплід. Тут українська степова 96 лінія від Олександра Кривченка. Зараз глянемо, що там далі. Так, дивимося, що тут. Так, тут розплід є печатний і є відкритий. Медку трохи є. Дивимося з другої сторони. Тоже печатний. Можна сказати, пів рамки розплоду. Звідти і звідти. Так, дивимося далі.
Друга рамочка. Тут теж ми бачимо розплоду стільки. Щоб побачити нашу матусю. А є вона. Ай, зараз ми її покажемо. Стоп. Он є. Вся рамка в розплоді, вся. Ось так. Ми зараз її додамо медової сити, водички, зробимо її тепличку. Перекриваю так пленочкою, залишаю невеличкий. Ось так виглядає. Залили рамки багато медової сити. Піджали її чуть-чуть. Ну, вона на трьох рамках, але все-таки я лишив її четверту, тому що тепличка, зробили тепличку і матці не буде де сіяти. Я думаю, через днів 10, 2 недільки ці всі 4 рамки будуть з розплодом. Тоді прийдеться цих дві підставляти. І ставимо таких дві цих полосочки від кліща. Роздавили отак чесничок, прямо ставлю їх ось о. Між рамки можна отут, щоб бджоли не могли його запах чесника буде і буде оздоровлювати. Це буде діяти як народний пробіотик. Так що ми сюди дали і синій йод, і настойку елеутерокока. Отак оцими слабкими сім'ями отака і морока. А ці полоски, я думаю, що я вже на червень місяць зроблю собі сам, тільки вже не полоски, а віскозні рушнички. Теж гліцерин на щавельній кислоті. І було питання від початківців, як усилювати сім'ю. Ось зробіть їй всі умови, які тільки ви вважаєте потрібними, щоб у неї було в достатку і меду, і водички, утепліть її крепко. І було питання, чи можна підсилювати розплодом. Ну, зараз у березні не бажано, тому що ви ослабите дуже ту сім'ю, яка, ну, ту сім'ю, від якої ви будете брати. Десь, коли та сім'я вже буде десь в кінці квітня, можна тоді рамку від одної сім'ї взяти сильної, потім від другої. Ну, я не буду нічого брати. От побачите, тут на три рамочки, і ми будемо, ця сім'я буде постійно у нас у роликах. Побачимо, як вона викарабкається. Три рамочки, чи дасть вона товарний мед.
І було ще таке питання, чи можна підсилювати з бджолою. Чи можна слабенькі сім'ї підсилювати, ну, давати, ну, рамку з бджолою. Уже у квітні місяці не бажано давати з бджолою. Ну, в принципі, є, можна брати отаку матку в клеточку. Просто невелику кількість канді забивати, зразу не оба отвори лишати, бо це не така є проблема. Або я навіть ось зараз підселяю просто сівший мед, такий твердий. Забиваю сюди, кладу матку, підселяю і бджілки приймають. А якщо, то поставте просто канді, вони зайдуть і зразу її випустять. Можна тоді і брати рамку з бджолками, але матку треба обов'язково ставити в кліточку, бо ті бджілки можуть убити її. Ось так. Полоски наші українські. Це не реклама. Я їх просто взяв попробувати, бо зараз не дуже хочу ставити хімічні. Це екологічні полоски. До речі, їх можна робити і самими. Ось така проблема з слабкими сім'ями. Бачимо, бджолки активно несуть пилок. У нас сонечко, я думаю, вже більше 14 градусів. Я зараз буду продовжувати роздавати полоски. І ще є там в мене, подивлюся, пару слабашів. Точно такі самі дії буду робити, як я вам показував. Народні пробіотики. Я думаю, що багато ми будемо вертатися до цих народних пробіотиків або купляти. Є зараз багато, які розробляють. Дуже і чув непогані відгуки про ці пробіотики, бо імунітет бджіл падає. Ми бачимо, що навіть весною, доживши до весни, бджілки осипаються. І це є дуже проблема. Народних пробіотиків є. Ми будемо вертатися і до чистотілу, і до перцю, і до ехінацеї. Аїр теж пробіотиком вважається, який дає. Ось так добре, друзі. Дякую вам за коментарі, які ви давали. Багато коментарів і надихають, а багато підтримують. Чому підтримують? Тому що дуже приємно, що багато є однодумців, які підтримують твою думку. І це дає тобі як впевненість, що ти на правильному шляху. Добре, хай вам всім щастить, хай у вас будуть крепкі, крепкі, здорові бджолородини, і які вас будуть радувати на протягом всього сезону. До побачення.